Ех. А так от. О. Стривайте, стривайте. Так. Перша парасолька. Так от. О. Друга парасолька. Ай! Ой. А тепер здрастуйте. Я дуже радий вас усіх бачити. Я забув вам представитися. Мене звуть Оле Лукоє. Повинен вам сказати, ніхто на світі не знає стільки про центр дитячої та юнацької творчості, скільки знаю про нього я. Я маленький чарівний чоловічок, і щоб зачарувати вас своїми чарівними історіями, я по черзі відкриваю свої чудові парасольки. Вечорами, коли ви лягаєте спати у своє ліжечко, центр дитячої творчості теж затихає. А я тим часом відкриваю свою чорну парасольку і навшпиньках обережно ходжу і слухаю. Квіти, дивани, стільці і навіть піаніно розповідають мені свої історії. Вони бачать, як в танцювальних залах феї танцю розкидають пилок легкості такту руху. В кабінеті театру мод приходить її велич грація. В клас вокалу залітають веселі нотки і заповнюють приміщення аурою легкої і прекрасної музики. Чекають ранку і ангели рукоділля в кабінетах декоративно-вжиткового напрямку. Вони завжди готові наділити дітей працьовитостю і фантазією. Не можуть без своїх спортсменів і спортивні зали. Вони відпочили і готові знову і знову насолоджуватися витримкою і прагненням до перемог міцних хлопців. Але що це? Проблискують перші сонячні промінчики, прокидається природа, освітилися світлом кабінети і класи центру, і я негайно відкриваю свою наступну строкату парасольку, і ми потрапляємо в саме серце казкового творчого життя центру. А колесо життя центру крутять гуртки, студії, секції різних напрямків, в яких кожен знаходить своє, навчається долучатися до прекрасного, в яких відкриваються нові таланти, які мотивують, надихають творити і імпровізувати. Художньо-естетичний напрямок пишається своїми колективами. Вони різноманітні, оригінальні, яскраві, соковиті, як світ після проливного дощу, фантастичний, незвіданий, наповнений звуками чарівних мелодій. У цьому світі співають, танцюють, вчаться краси і елегантності. Тут панує натхнення.
Завжди радий порадувати своєю неземною теплою атмосферою, талантами, творчістю, імпровізацією, різними навичками, неординарною фантазією, декоративно-вжитковий напрямок. Тут кожна дитина знаходить свій напрям, розвиває свої творчі здібності, отримує естетичну насолоду. Любов до незвіданого цікавого світу приносить свої плоди. Діти є не тільки учасниками, але й багаторазовими переможцями районних, міських, обласних, всеукраїнських і навіть міжнародних конкурсів, фестивалів і виставок. Творче життя центру розбавляють спортивними досягненнями наші молодці, завжди міцні, підтягнуті, готові знову і знову дивувати нас своїми перемогами. У казковому, творчому світі центру раді кожній дитині з будь-якими навичками та здібностями. Тут можна знайти і письменників, і фотографів, і фотокореспондентів, і любителів-екологів, і майбутніх комп'ютерних геніїв. Світ для кожного з нас – це той світ, яким ми його бачимо. Смію думати, що у всіх учасників казкової країни творчості попереду ще багато чудових історій.